Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Бачу, ви трохи заскучали без відео. Вирішив зняти вам невеличкий ролик про весняну обрізку саду у присадибній ділянці біля Вінниці. Бачите, що ми маємо невеличкий садок, такий біля сімдесяти дерев в приватному секторі біля Вінниці. Тут такі бідненькі будиночки бідняцькі. Ось, і що вам хочу сказати, цей садок я обрізав давно, десь років двадцять назад почав і продовжую до сих пір. От. Тут я вже третій день працював як секатором, так і бензопілою. Бачите, сад старий, переважно на сто шостій підщепі яблуні. Також є отакі сливки, десь років тридцять п'ять. Вони трухнявіють, хворіють, але ми їх омоложуємо і добиваємося того, щоб були у нас отакі молоденькі однорічні прирости. Якщо є однорічний молодий приріст, то будуть отакі якісні досить плодові утворення і можна розраховувати на отримання врожаю. Які проблеми в цьому садку? По-перше, що він вже за віком застарий, тобто деревам десь біля тридцяти років, я вже говорив. І друга проблема невеличка, але вона є, це оцей височенький забор біля двох метрів. Як ви бачите, зараз обід і сонечко йде у нас з півдня, з південного боку. І можете подивитися, яка частина ділянки у нас знаходиться в тіні. Бачите, перших чотири метри від забору у нас суцільна тінь. Тобто оцей рядок весь біля двадцяти дерев не, недоотримує світла. До чого це призводить? Великі однорічні прирости, дерева тягнуться до сонця, замість того, щоб закладали тут плодову деревину внизу, вони летять вгору. Якісних плодів у нас важко отримати. Друга проблема. Сад у нас неоднородний, тобто посаджений на різних підщепах. Бачимо там наплив на стовбурі, це говорить про те, що підщепа М дев'ять. Тут у нас мушмула. Це я клієнту колись привіз з Сербії. Досить смачна штука. На смак нагадує такий типу джем чи повідло всередині. Бачите, провисила всю зиму і досить добра. От, нащеплена ця мушмула на айві. І виходить таке карликове дерево, бачите, всіяне плодами. І росте тут вже не перший рік.
Так, що ще хочу сказати. Обрізку я почав бензопилою, познімав верхушки, спрацював на пониження. Ну, тепер буду працювати секатором. Дивіться, як іде робота з секатором. З чого ми починаємо. Оцінюємо крону і дивимося на кінці однорічних приростів. Якщо на кінцях у нас є плодові брунічки, значить такі молоді прирости можна не втинати. Занадто сильні пагони вертикальні ми видаляємо. Тобто обрізка зводиться до двох практично маніпуляцій. Тобто або ми гілку видаляємо, або ми гілку вкорочуємо. От. Від чого залежить, вкорочуємо чи видаляємо. Видаляємо, якщо гілка дуже потужна, вертикальна, бачите, біля метра висоти, зрозуміло, що така гілка нам не потрібна, ми її видаляємо. А вкорочення робимо в тому випадку, якщо у нас крона не заповнена гілками. Бачите, тут всього дві гілки, а ми хочемо, щоб нижній ярус був заповнений. Тоді ми цю гілку втинаємо на одну третину, а цю на половину. До чого це приводить? Це приводить до того, що плодові утворення утворюються тут ближче до багаторічної деревини. Починають рости кольчатки. А для того, щоб ріст не затухав, нам ці кольчатки треба час від часу прикорочувати. От, бачите? Тобто ми на цій гілці нижній прикоротили всі чотири однорічних прироста. Дехто скаже, це помилка, але для мене це правильно, бо мені треба виростити внизу повноцінну плодову гілку, щоб легко було з нею працювати. Обрізати, кропити, знімати врожай. Тут же гілка, яка пішла трошки вище, ми вже не так радикально будемо стригти. Одну гілку лишаємо без скорочення, оцю маленьку. Але ми її вже підсилили, тому що зрізали сусідню гілку. Тут зрізали на пеньок вертикально, а бічну не зачіпаємо. Вона нагнеться з плодами, і тоді ми з нею будемо працювати на наступний рік. Бачите, тут у нас калина. В цю пору вона вже смачна, я її люблю вживати. Так, що ще вам можна показати? Там є грушки років тридцять, але вони не цікаві, вони всі заросли вовчками. Так, з абрикосом я теж жорстко поступив. Повтинав там і вершки, і вишні, і черешні. Ось такі маніпуляції зробив старою сливкою, бачите, зрізав верх, лишив молоді гілочки і будемо отримувати врожай на таких молодих одно-, двох-, трьохрічних гілках. От. Я притримуюсь такої точки зору, що ці маленькі однорічні гілочки, якщо вони в горизонталі, втинати не варто. Коли вони вже похилились і мають отакий от вигляд, як ця, бачите, вона вже в горизонталі і має безліч плодових утворень. Ось таку гілку вже ми можемо вкоротити. От. Але лише після того, як вона завантажилась плодами і лягла в горизонтальне положення. Так, цю сливку я ще не дорізав. Оці вертикальні будуть зніматися, а оці всі горизонтальні, плодові, маленькі оці гілочки я не буду зачіпати. Бачите, всі, які на сонці, всі вони будуть чудово родити. Тобто обрізка сливи досягти максимального освітлення крони. Це саме стосується і абрикоса, і яблуні, і груші, всіх інших культур. Але найбільш чутливі до нестачі світла кісточкові, тобто черешня, вишня, слива, абрикос. В нашій зоні їм не вистачає світла. В принципі, все, що хотів вам розповісти. У кого які запитання, звертайтесь. Зараз покажу вам, як виглядають вже обрізані дерева на сто шостій підщепі. Бачите, отакі рагульки незграбні. От. На мою думку, правильно обрізане дерево — це таке, яке зі всіх сторін освітлюється чудово сонцем. Оце у нас айдаред. Якщо його залишати без корекції, буде дуже багато дрібних плодів. Так як яблука ні по чому в цьому році і взагалі тенденція йде до того, що вони будуть дешевші і дешевші, то варто кожен рік трошки не довантажувати дерева. Як цього досягти? Просто частину плодових утворень ми забираємо. Неважливо, це на кольчатках вони чи на однорічних приростах. Треба завжди навантаження зменшувати в два рази. Тоді буде мати якісні плоди, освітлені сонцем, смачні і чудові. Дякую всім за увагу. З вами був Mikhail Shemchuk, околиці Вінниці. Сьогодні у нас сьоме березня двадцять третього року. Всім мира, добра, всього самого найкращого. До побачення.